Озвучували Еволю Студіо. Хочу сьогодні випробувати стиль принцеси. Ти дійсно робиш з мене принцесу? Добре! Сьогодні я зроблю тебе дуже гарненькою. Чому? Люди сміються? Час ігор. Привіт! Привіт! Тут стільки аксесуарів такі гарні, так? Лейна, привітайся, привіт, Лейна, привіт, Хлоя, привіт, Елла. Чому ти така сором'язлива? Привіт, я Сьонна, я Юна. А це твоя молодша сестра? Так, її звати Лейна, Їй три роки. Можна привітатися. Привіт! Перед тим, як ми прийшли сюди, ти ж мені показувала, як ти танцюєш. Добре! Правда? Сьогодні ти моя стилістка. Змінюй мені імідж повністю. Я не можу фарбуватися, тому що я досить маленька. Ти можеш фарбуватися, тому що ти доросла. Добре, можеш робити усе завгодно. Та ти мене ніколи не бачила. Я довіряю тобі з першої секунди. Як ти будеш змінювати мені імідж? Я зроблю макіяж. Принцеси цукрових єдинорогів. Я обожнюю єдинорогів. Ти теж? Завжди мріяла прокататися на справжньому єдинорозі. Шкода, що єдинороги казкові. Так, мило. Це буде крутий концепт. Крутий червоний. Я зроблю з тебе принцесу метеликів. Метеликів? Зроблю кішку. Yeah, я люблю yeah. кішок. Сьогодні nice. я обираю сиву yeah, yeah. обожнюю. Лейна. Хочеш почати? Почали? Yeah. I Першим I ділом я почну з румян. Де пензлик? Пензлик. Це This, для очей? Ну людей. Like no я нічого не розумію. Я не знаю. <рес> ти виглядаєш, наче ти з хорошого мультику, наче ожила. Це дуже-дуже мило. Дякую. Ти красивіша за мене. Ні. Ні. Ми гарніші. Ми всі красуні. Королівський макіяж. У мене на шиї. Це на мисто. я вважаю це на мисто. це на мисто. ну, наче так. Тобі підійде? Губи. Я почну з червоного. Червона помада? Просто роби ось так. Мені подобаються світлі тони. Мені подобається рожевий та фіолетовий. Який твій улюблений колір? Мій улюблений колір рожевий. Теж. Так, такий же. Який твій улюблений колір? Це кольори веселки. Добре, я думаю, цього зараз достатньо. Це червоний Лейна. Лейна червоний. Лейна, хочеш спробувати? Лейна, іди сюди. Потім пофарбуєш очі. Yeah, так, Лайна, добре вийшло. Okay. Твоя ідея крута. Then... Тоді я додам квіточку. Flower. Квіточку. Really like я теж обож... mm, Мені квіти. подобаються рози. Рожеві рози. Квіткове намисто. Flower, Квіткове yes. намисто. Нам yeah, потрібно помістити зірочки yes. на твоє yes. намисто. Oops. Oops. What is that? <laughs> Буквально кишковий макіяж. Я зрозуміла. І я далі додам ось це. Добре. Фіолетовий. Хочеш фіолетовий? Так Буде липко? Думаю, що так. Ось Неочікувано. Думаю, ти виглядаєш мило. Мило? Правда? Yeah. Я додам трішки чорних вус? Mm. Виглядає мило? Like look... like Я виглядаю кішкою? Yes. Так. Well, Чому you? люди сміються? Yeah. І тепер yeah. ось yeah. кири? Yes. Так. Хм, куди їх помістити? Кудись не знаю куди. Краплі. Ось тут. Лілі. Я гарна. Так. Так, правда. Поки ти мене фарбуєш, в мене є декілька запитань. Запитань як на мене, ти так добре танцюєш. Як ти можеш так добре танцювати? Я мрію танцювати щодня, коли I'm бачу okay. тебе. Мене? Yes. Так, really? правда? Mm -hmm. Це така mm -hmm. честь? Mm -hmm. Давайте спробуємо mm -hmm. червону. Mm -hmm. Я приклею mm -hmm. одну, okay? приклеїш одну. Yeah? Mm -hmm. Добре? Я приклею одну сюди. Mm -hmm. Лейна, mm -hmm. а ти хочеш приклеїти одну? Right. Правильно, no. можеш no. ось цю приклеїти. Ти нагадуєш мені троянду, троянду, червону троянду. Дивлюсь на тебе та згадую своє дитинство. Тому що, коли я була зовсім маленька, у мене теж були великі очі, як в тебе. Дякую. Тобі дякую. Час для зачіски. Почекай. Почекай. Нам потрібно ось це. О. Окуляри. Вони добре виглядають. Добре. Куди задівати? Не знаю, як це робити. І допоможу. Правильно? Так. Твій стиль просто неймовірний. Yeah. І так, як ти хочеш укласти моє волосся? Тобі вони подобаються. Я плету косу, але. Це напівкоса. Не Думаю, непогано. Ти зав'язала її? <ріст> Як мені це зняти? Думаю, я можу тобі допомогти. Що саме? Ось цю. Я зрозуміла. Два бантики? Куди ти їх поклала? Що це? Сяючі блискітки? Я думаю, в тебе добре виходить. Може, ти так підеш на шов? Готово? Готово? Корона буде виглядати гарно. Ти казала котячий макіяж? Так, котики теж можуть ходити в корону. Принцеса кішка. Вона хоробра, хоробра. О. Як на рахунок милого рожевого носика. Дякую. Хлоя. Хлоя, що ти хочеш поробити? Але? Хочеш ще стікерів? Лей, куди хочеш? Хочу сьогодні випробувати стиль принцеси. Ось. Тому що це моя мрія бути принцесою. Так. Бути принцесою. Ось. Так. Дякую. І тепер я додам принцесу. Я в захваті. І. І так. Одя. Пішли зі мною. Подивимось, що виглядає краще? <laughs> ось це. Це. Yeah. Вау, oh обожнюю. Так. Yeah. Приміряю ось це. Yeah. Я серйозно. Добре. Okay, Тепер давай ось ці. Мені подобається твій стиль. Мені йде. Давай okay. виберемо. Довірюся твоєму смаку? Hmm. Що ти хочеш одягнути? Те, що Never тобі подобається. Like? That's it. That's it. That's it. Запитаємо also, Лейна also також they... Добре Лейна, Лейна, що тобі like? подобається, it's рожеве, Добре. що тобі більше всього подобається? Ось це. Це? Правда? Really. У тебе it's навіть it's буде спідниця. Давай виберемо це. Це тут є квіти. Що мені робити? О, олень. Ніяких оленей. Ти підібрала собі одяг на сьогодні? Моя мама. А, мама, добре. О. Усе це? це моє. А, добре добре. Я думаю, це виглядає симпатично. Дякую. Нема за що. Та-дам. Як на рахунок цього? Не дуже сукня, сукня добре. Фінальні штрихи. Та-дам! І тепер корона, корона, символ інці, корона. І тепер твій новий імідж готовий. Будь ласка, розкажи, що ти сьогодні вибрала для створення мого нового іміджу. Я вибрала це пухнасте вбрання та корону, тому що вона принцеса. Це гарна ідея. Виглядає як єдиноріг, весел. Ти виглядаєш як справжня королева. Добре, мені правда подобається. Можу подивитися в дзеркало. Я відійду. Це, це так це так, навіть це краще ніж я уявляла. Ніж я уявляла. Правда? Мені yeah, варто нафарбуватися my так my на якийсь виступ. Uh, Правда? Yeah. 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 Так. Лайна, yeah. як ти I вважаєш, я гарна? Я гарна, так? Сьогоднішній концерт перфекціонізм. О, чудово! Я зробила їй намисто, і вона буде красунею на шоу. Так що я зробила їй гарного рожевого металика. Милий маленький носик для котячого нос бантик, тому що кішкам подобаються блискучі речі. Ти тепер принцеса кішок. Дякую, ти найкраща стиліст. Нам варто працювати разом на зйомках до наступного альбому. Я піду переодягнуся, я повернусь пізніше. Добре. Що ти сказала? I Мені було so так весело, fun. дуже, so, дуже весело. So yes. Побачимось okay. пізніше. Раз, два, три. Бувайте, бувайте. Ось так показуємо. Ось так показуємо. Позуємо, позуємо, позуємо. Сирен! Котяча хода. Добре! Позуємо! Мяу! добре! Пішли. Пішли. І показуємо. що ти хочеш, що ти хочеш. Місце під сонцем моє. Я повинна показати мою її Добре, моя стилістка.